Всім привіт! З вами Oleg. І сьогодні я вам покажу, як зробити е, поліцейську машину в Майнкрафт. Ось така у нас має вийти поліцейська машина. Ось така. У минулій серії, як ви пам'ятаєте, я показував, як будувати джип. Це вже друга серія моєї рубрики «Машини в Майнкрафт». Ну що ж, приступимо. Для початку ми ставимо в, в колеса один блок, далі через два в третій ставимо ще. І через один, два, три в четвертий ще. І мають вийти в нас ось такі колеса. Далі ми беремо кварцеву плиту і ставимо кварцеві плити ось таким образом. Це буде дно машини. Ось так. Один. Серединку заставляти не обов'язково, але коли заставлена серединка, так буде краще, бо дно машини не буде пусте. Далі, що ми робимо, це розставляємо блоки шерсті. Отак, так, так. Так, так. Так, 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 так. Тут буде перед машини, ми ставимо блоки вугілля. І далі, що ми робимо? Ставимо плити з кварцу. Так, так, так. І ставимо тут скло машини нашої. Ззаді ми піднімаємо на два, на один блок і ставимо теж скло. Тут ми все закриваємо, все, що лишнє, ми закриваємо нашими блоками. Тут закривати, в принципі, не треба, але можна, але я не буду закривати. І закриваємо верх машини. Ось так, так, так. Далі, щоб це була машина поліцейська, а не якась, ми ставимо тут сирену. Ось так. І закриваємо далі. Так, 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 так. І далі все, що треба зробити, це фари. Далі нам треба зробити фари. Ставимо рамки. І в рамки... Ой.
Ой-ой-ой. О. В рамки можна поставити, в принципі, червоний блок шерсті або блок редстоуну, але може, в моєму випадку краще підходять ті сноуболи. Далі ми ще беремо плити з кварцу і тут докриваємо до кінця. Ось. І наш поліцейський машина готова. Так, тут я накрию все ж таки. Ось, наша машина готова. Також пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я побудував в наступному випуску. Чи е, гоночну машину, спорткар, або може бус, або шкільний автобус. Пишіть в коментарях ваші варіанти. Далі ще можна поставити тут напис і написати номера, але я ставити не буду, це не обов'язково. На цьому все. З вами був Oleg. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також діліться цим відео з друзями і па-па-па-па!